Випуск 5 хвилин на головне. В Україну повернули ще 502 тіла наших полеглих захисників. Затримано чергових проросійських агітаторів, серед яких блогер. У Хмельницькому районі вибухнув побутовий газ. Постраждав чоловік. В обласному центрі із наступного року змінять зелений колір світлофорів. Тож до подробиць. На щиті в Україну повернули ще 502 тіла наших полеглих захисників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Серед повернених оборонців 397 із Донецького напрямку, 24 із Луганського, 64 із Запорізького та ще 17 загиблих воїнів із моргів Росії. В координаційному штабі запевняють, що особи загиблих будуть встановлені у найкоротші терміни. Чекали на окупацію та виправдовували війну. СБУ затримала ще 5 проросійських агітаторів у різних регіонах України. У столиці викрили 51-річного блогера, який вже має вирок за поширення кремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. Зрадник проводив провокаційні стріми у TikTok, де вихваляв російське керівництво і виправдовував окупацію України. У Харкові підозру отримала місцева мешканка, яка через російські телеграм-канали поширювала фейки про українських військових та виправдовувала ракетні удари по цивільній інфраструктурі міста та закликала до окупації регіону. На Донеччині затримали трьох місцевих жителів, які через заборонені соцмережі, Однокласники та ВКонтакті героїзували Путіна та ватажків терористичних угрупувань РФ. Усім підозрюваним повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. У пожежах на Хмельниччині травмувалося двоє людей. 28 та 29 листопада в області виникло 5 пожеж. На проспекті Миру у місті Шепетівка вогнеборці ліквідували пожежу в квартирі. Із різних причин горіли житлові будинки у селі Гірчичне Кам'янець-Подільського району, місто Полонне, а також у селі Плесне Шепетівського району. На місці пожежі врятовано чоловіка 1959 року народження, який травмувався. У ніч на 29 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні у селі Мудриголове Хмельницького району. Городоцькі вогнеборці оперативно ліквідували вогонь, але полум'я пошкодило покрівлю та речі домашнього вжитку. Ймовірною причиною загоряння став вибух побутового газу. Унаслідок цієї події травмувався чоловік 1952 року народження. У Славуті жінці оголосили підозру у крадіжці майна свого знайомого. У жовтні до поліції звернувся 38-річний місцевий житель із заявою про викрадення ноутбука та комплектуючих. Правоохоронці встановили, що слідів проникнення до квартири не було, а напередодні у потерпілого гостювала його 36-річна знайома. Проведене розслідування підтвердило її причетність до крадіжки. Викрадене майно повернули власникові, а поліція відкрила кримінальне провадження. Слідчі дії тривають.
У Хмельницькому із наступного року поступово змінюватимуть колір зеленого сигналу світлофорів на більш насичений – смарагдовий. Це пов'язано із впровадженням нових стандартів, які відповідають європейським нормам. У місті налічується 127 світлофорних об'єктів. Про це повідомив Суспільному начальник спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці КП «БРЕД» Володимир Яковець. І, за його словами, зміни торкнуться транспортних світлофорів. Зелений сигнал стане смарагдовим для покращення видимості, особливо в умовах поганої освітленості. Масова заміна світлофорів не передбачена. Лінзи оновлюватимуться поступово під час ремонтів або ж встановлення нових світлофорів, і це залежатиме від виділеного фінансування. Для оновлення планують використовувати світлофільтр. Це спеціальна плівка, яку наклеюватимуть на зелену лінзу. Початок робіт попередньо заплановано на березень-квітень 2025 року після проведення тендеру на Прозоро. Наразі це все, що встигаю розповісти. У соціальних мережах Першого Подільського на вас завжди чекає перевірена та актуальна інформація. Тож долучайтеся, аби не прогавити важливого. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.